Доброго дня, мої шановні учні! Я вітаю вас на черговому уроці сольфеджіо. І зараз я вам розповім про ті завдання, які я підготувала для вас на цьому тижні. І для початку давайте повторимо групування нот в різних музичних розмірах. Щоб виконати перше завдання, вам потрібно переписати дану мелодію, записану в розмірі 3 чверті, використовуючи групування в розмірі 6 восьмих. Будьте уважні! У другому завданні вам потрібно в тональності ля мажор побудувати та проспівати акордову послідовність. Не забувайте ставити знаки при ключі тональності ля мажор. А тепер переходимо до вокальних вправ. В третьому завданні нам потрібно проспівати з тактуванням музичні приклади. Для цього давайте визначимо нашу початкову тональність. Остання нота ля, а також три дієзи при ключі вказують нам на те, що наша тональність ля мажор. Тож давайте проспіваємо гаму ля мажор, а також тонічний тризвук ля мажору. Розмір нашої першої пісні, яка називається «Україна», 4 чверті, і починається вона за такту. Майте це на увазі.
Раз і два, і три, і чотири. І раз, і два, і три, і чотири. Раз і два, і три, і чотири. І раз, і два, і три, і чотири.
Далі давайте проспіваємо українську народну пісню «Вітер з полонини». Її музичний розмір 2 чверті, тож схема тактування дещо зміниться.
Раз і два і. Раз і два і.
І наостанок я пропоную вам записати мелодію диктанту. Намагайтесь виконати це завдання, прослухавши диктант не більше 10 раз. На цьому все. Я дякую вам за увагу і до наступної зустрічі!